Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами потрапимо у дивовижний світ професій. У світі є дуже багато професій, і кожна з них важлива по-своєму. І поки ви іще маленькі, у вас є багато часу подумати, ким ви станете у майбутньому та яку професію оберете. І сьогодні ми з вами спробуємо побути дорослими та виконати роботу деяких професій, яких саме нам підкажуть загадки та картинки. Згодні, діти? А яка професія чекає нас найпершою, слід відгадати загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Лікар працює в лікарні. Він лікує людей та слідкує за їх здоров'ям. Діти, уявіть себе лікарем та подумайте, що потрібно для його роботи. Спробуйте визначити, що тут зайве. Стетоскоп, ліки, каструля, автомобіль швидкої допомоги. Зайва каструля. А тут що зайве? Медичний халат, фарби, термометр, пластирі. Зайві фарби. Що не потрібно для роботи лікаря? Фен, аптечка, шприц, маска. Не потрібен фен. Наступна загадка. Квіточки він поливає, кущики всі підстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Садівник працює у саду. Він доглядає за рослинами, висаджує їх, поливає та підстригає.
А ми з вами на мить станемо садівниками та висадимо квіти у спеціальні клумби. Зараз будуть з'являтися кущі з квітами, вам треба їх порахувати та визначити, у клумбу з якою цифрою їх слід посадити. Скільки рожевих квіточок? В яку клумбу їх треба посадити? Так, у клумбу з цифрою 2. Скільки синіх квіток на кущику? В яку клумбу розмістимо цей кущ? Вірно, в клумбу з номером 1. Скільки жовтих квіточок? Знайдіть відповідну клумбу для цього кущика. Правильно, кущик із жовтими квіточками ми посадимо у клумбу під номером 3. Скільки червоних квіточок? Давайте посадимо і їх також у клумбу. Так, кущик із чотирма квіточками ми посадили у клумбу під номером 4. Як гарно у нас в садку стало! Переходимо до іншої професії. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно ж, продавець. Продавець працює в магазині. Він продає товари. В магазині все гарно розставлено. Кожен товар має своє місце, стелаж чи поличку. А зараз ми з вами, як справжні продавці, розкладемо на полички овочі, фрукти та ягоди. На нижню поличку слід покласти овочі, на середню – фрукти, а на верхню – ягоди. Огірок, слива та малина будуть вам підказкою. Отже, куди покладемо синю цибулю, яку додають у салат?
На нижню полицю. А куди ж розмістимо полуницю? На верхню полицю. Вишня – це овоч чи фрукт? Отже, де її місце? На середній поличці. А морква – це овоч. Тому її місце біля цибулі на нижній полиці. Зелене яблуко куди покладемо? На середню полицю до фруктів. І остання ягідка лохини куди відправиться? На верхню полицю до малини і полуниці. Як гарно ми все розклали! Яка ж професія чекає нас далі? Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно ж, кухар. Кухар працює на кухні. Він готує смачні страви. Сьогодні він вирішив приготувати млинці. Але всі вони чомусь різної форми. Давайте допоможемо йому це з'ясувати. На круглій пательні якої форми вийде млинець? Так, круглої. А на квадратній пательні буде млинець квадратної форми. А ось на такій незвичайній пательні трикутної форми який млинець приготується? Трикутний. А на прямокутній пательні Млинець прямокутної форми. І в нас залишилася ще одна професія. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вихователь. Вихователь працює у дитячому садку. Він виховує і навчає дітей. А ще він дуже пильно стежить за дітками. Уявіть, що ви вихователі, і вам треба порахувати всіх дітей. Скільки діток конструюють з паперу літачки? Четверо. А скільки діток замріялось? Один хлопчик. Скільки діток співає? Двоє. А скільки діток бавиться у сухому басейні з кульками? Четверо. Скільки діток водять хоровод? П'ятеро. А скільки діток малює? Троє. Скільки діток будує з кубиків башточку? Двоє. А скільки діток читає книгу? Троє. Скільки діток стали в один ряд? П'ятеро. Скільки хлопчиків? Двоє. Скільки дівчаток? Троє. Який за рахунком хлопчик? Той, що посередині. Третій. Яка за рахунком найвища дівчинка? П'ята. Який за рахунком хлопчик? Той, що має найсвітліше волосся? Другий. Яка за рахунком найнижча дівчинка? Четверта. Яка за рахунком дівчинка та що з сумочкою? Перша.
Діти, ми сьогодні з вами спробували бути дорослими та уявляли, що ми лікарі, садівники, продавці, кухарі та вихователі. Виконували роботу цих професій. А що ж саме ми робили? Визначали, що зайве у роботі лікаря, садили клумбу, викладали товари на полиці, готували млинці з геометричних фігур, а також рахували діток. На цьому ми завершуємо наше заняття. А ви подумайте та розкажіть дорослим, яка найбільша професія вам сподобалася.